7 найкращих протизапальних продуктів для лікування діабету 2 типу. Перемога над запаленням – 7 продуктів, які стануть вашими союзниками в боротьбі з діабетом 2 типу. Діабет 2 типу – це не просто підвищений рівень цукру в крові. Це хронічне запалення, яке пронизує весь організм, посилюючи перебіг хвороби і підвищуючи ризик серйозних ускладнень. Як людина, яка пройшла через особистий досвід боротьби з аутоімунними захворюваннями, я знаю, наскільки важливо контролювати запальні процеси. І дієта – це один з найпотужніших інструментів в цій справі. В останні роки все більше досліджень підтверджують зв'язок між запаленням і розвитком діабету 2 типу. Хронічне запалення знижує чутливість до інсуліну, що змушує підшлункову залозу працювати з помстою, щоб підтримувати нормальний рівень глюкози в крові. З часом це може призвести до виснаження підшлункової залози та розвитку інсулінозалежного діабету. Що ж робити? Не впадати у відчай. Існує безліч продуктів, що володіють потужними протизапальними властивостями, які можуть стати вашими вірними союзниками в боротьбі з цією недугою. Давайте розглянемо 7 з них, і я поділюся не лише інформацією, заснованою на наукових дослідженнях, а й своїм особистим досвідом використання цих продуктів у повсякденному житті. 1. Оливкова олія – середземноморський еліксир здоров'я. Оливкова олія – це наріжний камінь середземноморської дієти, яка давно визнана однією з найздоровіших у світі. І це не випадково. Оливкова олія багата мононенасиченими жирами, які мають потужні протизапальні властивості. Мій досвід: я використовую оливкову олію практично у всіх стравах, для заправки салатів, для смаження овочів, для приготування соусів. Воно надає стравам неповторний смак і аромат, а також приносить величезну користь моєму здоров'ю. Важливо пам'ятати про розмір порцій. Хоча оливкова олія дуже корисна, вона також містить багато калорій. Рекомендована порція – 1-2 столові ложки на день. 2. Чорна квасоля, клітковина і білок для стабільного рівня цукру в крові. Бобові, особливо чорна квасоля, це справжній подарунок для людей з діабетом. Вони багаті клітковиною, яка уповільнює всмоктування цукру в кров, запобігаючи різким стрибкам рівня глюкози. Крім того, квасоля містить багато білка, який допомагає відчувати себе ситим і контролювати апетит. Моя порада: я додаю чорну квасолю в супи, салати, рагу, в будь-яку страву, де вона доречна. Вона не тільки корисна, але і дуже смачна. Не забувайте промивати квасолю перед вживанням, щоб видалити надлишок солі. 3. Чорниця – ягідний заряд антиоксидантів.
Ягоди, особливо чорниця, є джерелом антиоксидантів, які борються із вільними радикалами, які пошкоджують клітини та викликають запалення. Чорниця також покращує чутливість до інсуліну та функцію кровоносних судин. Особистий погляд, я люблю додавати чорницю в вівсянку, йогурт, смузі. Вона надає стравам приємну солодкість і аромат, а також приносить величезну користь моєму здоров'ю. Важливо пам'ятати, що ягоди містять натуральні цукру, тому вживайте їх в помірних кількостях і поєднуйте з білком або корисними жирами. 4. Сардини, омега-3 для здоров'я серця і судин. Жирна риба, така як сардини, багата омега-3 жирними кислотами, які мають потужні протизапальні властивості. Омега-3 жирні кислоти знижують рівень запальних маркерів, покращують функцію серця і судин, і знижують ризик розвитку серцево-судинних захворювань, однієї з найпоширеніших ускладнень діабету. Мій досвід, я намагаюся їсти жирну рибу принаймні двічі на тиждень. Сардини – це відмінне джерело омега-3, кальцію і вітаміну D, я люблю їх просто з хлібом або додаю в салати. 5. Насіння чіа – маленький розмір, велика користь. Насіння чіа – це справжній суперфуд. Вони багаті омега-3 жирними кислотами, клітковиною та антиоксидантами. Насіння чіа також містять спеціальні рослинні хімічні речовини, які сприяють їх корисним властивостям. Моя порада: я додаю насіння чіа до вівсянки, смузі, йогурту, пудингу. Вони практично не мають смаку, але приносять величезну користь моєму здоров'ю. 6. Картопля – невиправдана репутація. Картопля часто несправедливо відносять до шкідливих продуктів. Однак, при правильному приготуванні, картопля може бути корисним джерелом антиоксидантів, вітамінів і клітковини. Мій досвід, я вважаю за краще запікати або готувати картоплю на пару, а не смажити. Я додаю його в салати, рагу, супи. Головне не додавати багато масла, сметани або вершкового масла. 7. Авокадо – кремове джерело корисних жирів. Авокадо – це ще одне чудове джерело мононенасичених жирів, які мають протизапальні властивості. Авокадо також містить багато корисних рослинних сполук, вітамінів і мінералів. Моя порада: я додаю авокадо в салати, бутерброди, смузі. Я роблю з нього гуакамоле. Авокадо – це не тільки смачно, але і дуже корисно. Висновок: індивідуальний підхід – запорука успіху. На закінчення хочу сказати, що дієта – це один з найпотужніших інструментів в боротьбі з діабетом 2 типу і хронічним запаленням.
Включення в свій раціон продуктів, багатих протизапальними речовинами, може допомогти поліпшити контроль рівня цукру в крові, знизити ризик ускладнень і підвищити загальну якість життя. Однак важливо пам'ятати, що кожен організм індивідуальний. Те, що підходить одній людині, може не підійти іншій. Тому важливо прислухатися до свого тіла, експериментувати з різними продуктами і підбирати дієту, яка буде оптимальною саме для вас. Не забудьте проконсультуватися з лікарем або дієтологом, щоб отримати індивідуальні рекомендації щодо харчування. І пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це не тільки дієта, а й регулярні фізичні вправи, здоровий сон і управління стресом. Поєднання всіх цих факторів допоможе вам перемогти діабет і жити повним і щасливим життям.